Зустріч сама по собі вона дуже приємна. Приємно тим, що відзначають роботу дитячих тренерів, визначають роботу тренерів, які взагалі починають з маленькими дітками ще з самого-самого їхнього перших кроків. І воно приємно, коли є зі сторони клубу така, скажімо, ну, не то що опіка, а цікавість принаймні, і вони тим також е, говорять про те, що, я, що ця робота надзвичайно важлива і дають нам ще більше наснаги до роботи і, і розвиватися, і самим розвиватися, і вкладати ще більше сил в підростаюче покоління.
Зібралися для того, щоб вам подякувати в першу чергу за вашу роботу, за вихованців, яких ви передаєте футбольному клубу «Карпати», тому що на вас все тримається.
Почув багато цікавої інформації на рахунок е, розвитку структури клубу Карпат, також е, е, преміювання, скажімо, таких е, філій, філіальних клубів, таких як, як один із наших. От, е, це допомагає, скажімо так, зрозуміти, е, наскільки наша робота є продуктивною, наскільки вона якісною, хорошою, от, і наскільки вона ціниться, скажімо, іменно в футбольному клубі Карпати.
Академія завжди і зараз у нас перебуває на, скажімо так, ведучих ролях в українському дитячому, дитячо-юнацькому футболі.
Не знайшов, він сам прийшов, ще маленьким хлопчиком, скажімо так. От, і за роки навчання він проявляв хорошу, хорошу працю, показував, мав задатки хороші. От, і працювали, працювали з ним, і він виріс до хорошого рівня. І після цього було пару варіантів у нас, але ми все ж таки обрали, знову ж, не без бажання особисто його і батьків, ми обрали іменно Карпати. Ну, як, як бачимо, не прогадали. На даному етапі він досить хороший воротар, стоїть в другій лізі України, свій, попри свій молодий вік, от, і показує хорошу ігру.
Звичайно, пишаємось, слідкуємо, кожну, кожен матч дивимося. Карпати два і так само і Карпати перші. Там наш вихованець з Ковеля Сидун теж грає Вадим. Дивимось, кожну гру стараємось. Ну, надіємося, що скоро буде за першу команду грати. Вирізнялися вони і в своїх вікових категоріях. Навіть Сидун грав за два роки старше. Дітей вже його брали. І він грав в основному складі. А Абрамчук теж виділявся відразу. Видно було, що може.